Обласна незалежна телерадіокомпанія «Ятрань» із самого початку заснування Всеукраїнського благодійного фонду «Журналістська ініціатива» є активним його членом. І хоча цього разу фінансові труднощі не дали можливості взяти безпосередню участь у роботі сьомого всеукраїнського науково-практичного семінару «Культура мови, культура нації», ми не залишилися осторонь і весь час тримали руку на пульсі цього важливого заходу, який наперекір ліберальним ідеологам закликає відтворювати єдиний монолітний мовний простір України. Крім того, наші колеги із телерадіокомпанії «Веселка» люб'язно надали відеосюжет про роботу семінару, який ми пропонуємо вашій увазі.
Цьогорічний семінар пройшов в рамках міжнародної науково-практичної конференції з проблем функціонування і розвитку української мови «Мова, суспільство, журналістика». Як і завжди, організаторів семінару, а це фонд «Журналістська ініціатива» на чолі з президентом Людмилою Мех, підтримали Держкомтелерадіо та Національна спілка журналістів України. В Інституті журналістики Київського національного університету імені Шевченка відбулось засідання у форматі круглого столу, де представники регіональних і центральних ЗМІ, викладачі, науковці, студентська молодь вели розмову щодо відтворення єдиного монолітного українського мовного простору.
От цей рік, я думаю, що у нас акцент, напевно, має бути зроблений не стільки на власне питання мовної культури у вузькому розумінні, як ми маємо акцентувати увагу на мовну політику в нашій державі. Бо те, що відбувається, воно не може бути не пов'язане з мовною політикою, яка протягом двох десятиліть ведеться у нашій державі. Адже ви всі розумієте, всі є свідками того, що, власне, ті політичні процеси і війна, яка є у нас із нашим сусідом, відбувається і на полі боротьби за мову.
Саме культурною самобутністю ми й цікаві світові, наголосив у своєму виступі Богдан Червак, перший заступник голови Держкомітету з питань телебачення і радіомовлення. Без української мови не може бути української держави. І в нинішній війні за нашу національну ідентичність слово журналіста є вирішальним.
Тому настав час змінити мовне законодавство, зробити новий закон про мови, який реально означить українську мову як державну, в тому числі і в засобах масової інформації. Це перша і необхідна умова, яку влада і держава повинні зробити, якщо ми справді вболіваємо, а не тільки говоримо про українську мову як державну. Поза всяким сумнівом, слід підтримати всі ініціативи, які Зараз озвучуються депутатами, зокрема і урядовцями, віце-прем'єр-міністром України щодо запровадження квот на українські пісні, йдеться в даному випадку про радіоефір. Хоча ця дискусія про квоти на українську музику, ну вона теж, мені здається, ну дещо така дивна. Ми не повинні говорити про квоти в українській державі, говорити про квоти на українську мову чи на українську пісню. Якщо вже говорити про квоти, то про квоти на російську мову, на російську пісню. Це буде правильно. Це буде означати, що ми стоїмо на ногах і голова зверху, а не навпаки.
Поділився своїми думками з колегами щодо ситуації в Криму та стратегії деокупації півострова і Андрій Клименко, головний редактор інтернет-видання з міста Ялта. Нині офіс колективу у місті Київ. Родзинкою семінару став сеанс зв'язку онлайн з поетом, мистецтвознавцем Віктором Єгановим, який понад 20 років живе і працює в Фінляндії. Спілкуючись у скайпі з співвітчизниками, активіст Товариства українців у північній країні ознайомив з діяльністю об'єднання, яка спрямована на поширення і популяризацію за кордоном української культури. Почули ми і патріотичні поезії Віктора, рядки яких сповнені любов'ю до рідної держави та мови.
Знаю, що життя – це не сад утіх, що час крадуть турботи хижороті, що ми, як тріски у водовороті, на хвилю втілені у крові і у плоті. Але, мій друже, не живи наспіх, якщо, звичайно, ти не у цейтноті. І поки час не згинув, наче сніг, злети на крилах здібностей своїх, орла найкраще видно у польоті.
Слухаючи вас, ви знаєте, хотіла подякувати вам саме за те, що ви там далеко, за тисячі кілометрів від нашої держави, але ви справжні українці, і ви можете бути, я твердо в це вірю, що прикладом для деяких наших українців, які, на жаль, вважають себе патріотами, але такими не є. Дякую вам за це. На семінарі ми побачили і почули багато цікавого і актуального, відкрили нові аспекти культури мовлення. А наш колега, заслужений журналіст України, лауреат літературних і мистецьких премій, письменник Сергій Шевченко закликав працівників ЗМІ та студентську молодь активно брати участь у розвитку інформаційних проєктів, зокрема української Вікіпедії. Він особисто активно редагує статті цієї інтернет-енциклопедії. Цікавим продовженням семінару стало розкриття кандидатом філологічних наук, доцентом кафедри мови та стилістики Дмитром Данильчуком теми топонімів в журналістських текстах.
Як бачите, тема увага топоніми в журналістському тексті. Чому, власне, топоніми? Я думаю, що ви розумієте, в чому полягає актуальність. Зараз відбувається декомунізація в Україні, масово, можна сказати, перейменовуються міста, села, селища, перейменовуються вулиці, Інші об'єкти, парки, заклади різноманітні. І, відповідно, все це відображається в засобах масової інформації. Отже, топонімічна тематика дуже широко представлена. Відповідно, якщо про це багато говорять, то збільшується відсоток помилок. Передача слов'янських власних назв у складі назв вулиць, тобто в українській мові ми не транслітеруємо, не транскрибуємо російські чи інші слов'янські назви, а передаємо їх згідно з вимогами правопису.
Підтриману учасниками журналістського зібрання і започатковану партнерами нашого фонду Українською бібліотечною асоціацією всеукраїнську акцію «Передплати газету» для мешканців зони АТО. Ярослава Сошинська висловила надію, що це започаткування продовжиться усіма небайдужими українцями по всій території нашої держави.
І нам дуже приємно, що Всеукраїнський благодійний фонд «Журналістська ініціатива» є потужним інформаційним партнером цієї акції. Ініціатива виникла від активістів нашого Луганського обласного відділення, які поставили проблему, що наразі мешканці сірої зони, та яка безпосередньо наближена до бойових дій, вони не мають жодної інформації з офіційних українських медіа, ні то інтернету, ні то телевізійних чи радіоканалів. І тому для них газета, мабуть, на сьогодні залишається єдиним джерелом інформації.
Цього року до участі в семінарі приєднався і наш друг, неодноразовий учасник доброчинних заходів Всеукраїнського благодійного фонду «Журналістська ініціатива» Юнус Ердогду. Своєю промовою він зосередив увагу на актуальних питаннях свободи слова в Туреччині. Ми побачили відеоматеріали, які свідчать про боротьбу наших закордонних колег за свої права. Почули ми про гостинність і відвертість башкирських вікіпедистів, які налагоджують співпрацю з українськими колегами та переймають досвід розбудови вільної енциклопедії. Євген Букет, головний редактор всеукраїнської газети «Культура і життя», щойно повернувся із відрядження до Уфи.
У нас була така дуже цікава ситуація, перебували ми в музеї Салавата Юлаєва, це народний герой Республіки Башкортостан, один із полковників повстання Омеляна Пугача, яке відбувалося на Уралі в 18 столітті. І в тому музеї я побачив в експозиції переклад вірша Салавата Юлаєва «Мій Урал» українською мовою. Зачитав його, і башкіри відзначили, що на відміну від російської, українська мова має дуже близький до башкірської темпоритм звучання. Тобто вірш дуже подібний, дуже подібний звучить українською до оригіналу. І вони мене попросили зробити переклад Вірша Релі Гаріпова «Туган тел» українською мовою тільки через те, що кілька перекладів існує російською, і жоден з них не відображає якби душі якби твору, не відображає якби того, що хотів сказати автор про рідну мову. Ну, і от я вам зараз зачитаю те, що в мене вийшло. Я цей вірш подарував до музею Релі Гаріпова, подарував до школи, в якій він був директором свого часу, подарував до краєзнавчого музею його рідного району, звідки він походить. Ну, одним словом, зробив таку інформаційну кампанію, і журналісти обіцяли, що вони ще й спробують його опублікувати в якійсь центральній башкірській газеті. Ну, я їм побажав удачі, <laughs> звичайно. От вірш такий, зветься «Рідна мова». Я із мого народу душі перли, наче бджола, вибираю, потім з цих дивовижних перлин стільники акуратно складаю. Мові рідній я знаю ціну, вона жодної в світі не гірша. Її велич, багатство і ніжність не оцінить убога душа. Мова краю мого є правдива, і без неї країни нема. Рідну землю не любить людина, яка мову свою зневажа. Материнська мова співоча, в ній кохається рідний мій люд, але той, хто в душі не з народом, не людина, лиш тільки манкурт.
Під бурхливі оплески організаторів і учасників круглого столу було озвучено текст вітання з 80-річчям газети «Донеччина». Наразі колектив громадсько-політичного видання на чолі з редактором Ігорем Зоцом йде в ногу з часом і визначальним в своїй діяльності вбачають виховання почуття любові до рідного краю, рідної мови та культури. По завершенню роботи Міжнародної науково-практичної конференції «Мова, суспільство, журналістика» та сьомого традиційного семінару «Культура мови, культура нації» президент журналістської ініціативи Людмила Мех вручила учасникам заходу сертифікати.
Ну, перш за все, спасибі вам теж, тому що ви інформаційно нас підтримуєте, ваше керівництво, ви особисто, і нам це приємно з вами працювати. Друга ситуація, що ми програму ми нинішню робили, ви самі побачили, вона абсолютно відмінна від програми попередніх. Завдяки тому, що були включення за кордоном, ми розширили рамки того, як працюють журналісти в нашій державі, і попробували сказати донести до молодого нашого покоління, до студентів Інституту журналістики, як збережуть мову нашу за кордоном, як пропагують нашу мову за кордоном. Життя вносить корективи. Ми живемо зараз дуже непростий час. І те, що от ці корективи доносимо ми і до студентів, і до своїх журналістів, ми повинні берегти те, що ми маємо. Ми маємо унікальну мову, яку треба зберігати І знаємо, як це непросто. Фонд «Журналістська ініціатива», який створений ще в 2000 році, має з своєю метою допомагати журналістам. І хоча ми говоримо, що це ж благодійний фонд, так ми говоримо не про гроші, яких давним-давно не так просто знайти, а ми говоримо і, по суті, з самого початку така в нас головна мета була благодійності нашої надати журналістам регіональних засобів масової інформації можливість брати ту інформацію, яку вони не могли б одержувати. Тому у нас були десятки зустрічей з першими особами нашої держави. І зараз ми теж цим же шляхом йдемо, і ми продовжуємо надавати унікальну інформацію для журналістів.